Менше про емоції і про дослідження, а більше про рейтинги, конкретні цифри. Ми загалом є шість рейтингів тут представлених. Вони, вони так зблоковані. Два рейтинги е, говорять про <clears throat> е, промоцію, це активність інтернет-ресурсів засобів масової інформації. Два рейтинги – це проекти і програми, е, або події і, і проекти. І ще два рейтинги – це конкретно <clears throat> про фонди і про публічних людей. Перший рейтинг – це, я хотів би прокоментувати, він у вас є, про рейтинг найбільш популярних і відвідуваних інтернет-ресурсів у сфері благодійності. Дійсно, він був відкритий, і ми отримали шістдесят одну назву інтернет-ресурсу або шістдесят одну згадку від експертів про інтернет-ресурси. Але так як ми домовлялися, ми, ми будемо давати тільки шість перших найрейтинговіших. На першому місці в нас, найбільш, вірніше, ми місць не визначали, але ми, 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 ми оприлюднюємо рейтинги. Найвищий рейтинг – це у інтернет-ресурсу «Громадський простір». Відсоток – це більше тридцяти відсотків респондентів відповіли, що це найвідвідуваніший, найпопулярніший інтернет-ресурс в сфері благодійності. Наступний – це інтернет-портал Українського форуму благодійників, друге місце, там, чи другий рейтинг. Третє – це ресурсний центр «Гурт». Четверте – це е, сайт Асоціації благодійників України. Наступне, п'яте – це Міжнародний фонд відродження. І шосте – це ем бе еф-портал. Оце шість найпопулярніших, найвідвідуваніших з шістдесяти одного інтернет-ресурсу, які були згадані експертами. Наступний рейтинг – це рейтинг вітчизняних медіа. Так само ми просили експертів, ми їх не обмежували, експерти могли називати будь-яку кількість засобів масової інформації, і вийшло сімдесят чотири засоби масової інформації були згадані нашими експертами як ті, які пишуть найбільше про благодійність, висвітлюють життя благодійного сектору. Найвищий рейтинг у телеканалу ай сі ті ві. Хоча тут хотів би зразу говоритися, наприклад, в інтернет-ресурсах дуже чітко, от, наприклад, по громадському простору, по, ну, по, по, в, в трьом першим, значить, там дуже високий відсоток, тридцять, двадцять вісім, двадцять шість відсоток е, згадування респондентами. Тут трошечки інше, наприклад, по ай сі ті ві це одинадцять з половиною відсотків, е, ес те бе десять з половиною, але, але все рівно ці, ці, ці е, канали або ці засоби масової інформації згадувались найчастіше. Перше ай сі ті ві, наступний ес те бе, третє, четверте місце між собою розділили перший, один плюс один та газета «Факти». П'яте, шосте місце – це газета «Дзеркало тижня» та журнал «Вісник благодійності».
Тепер, на наш погляд, такі найцікавіші речі цього, цієї частини дослідження – це щодо подій та е, проєктів. Щодо подій, рейтинг найбільш резонансних подій, які мали найбільший вплив на благодійне життя в Україні. Тут ми, ми давали двадцять подій, ми їх е, проаналізували, і от двадцять, на наш погляд, най таких значущіших в сфері благодійності подали. Цікаво, що ми е, запропонували доповнити, якщо є якісь речі, якщо ми щось упустили. І їх було, доповнень було аж три. Тільки три події десь ми упустили, тому це показує, що в принципі досить об'єктивно, досить е, так повно було зібрана інформація. Е, Перший, найвищий рейтинг, майже сорок два відсотки, це проведення п'ятого національного конкурсу «Благодійник року». Хотів би е, відзначити, що це дійсно подія, яка вже війшла, так мовити, в життя, таке громадське життя України плотно, добре. І е, хотів би нагадати, що організаторами цієї події є Центр філантропії, Дитячий світ, благодійний фонд, Фонд Україна три тисячі і е, наша асоціація мала честь долучитися до цього конкурсу, до організації цього конкурсу в минулому році. Е, наступний, наступна подія, на погляд експертів, це затвердження в першому читанні законопроекту шістдесят три сорок три. Дійсно, е, на мій, на мій погляд, благодійники кон-, сконцентрувалися на цьому проєкті, дуже багато було і круглих столів, і так далі. І під фінал року до-, дотиснули комітет по культурі, е, пана Яворівського, і він все-таки відпустив цей проєкт в плавання в Верховну Раду. Він пройшов перше читання і зараз всі очікують другого. Е, третя подія, яка дійсно була відзначена благо-, експертами, це третя щорічна міжнародна конференція з питань благодійності лютого одинадцятого року. Ви знаєте, що нещодавно відбулася вже четверта цього року. Фактично це так само, е, відзначення системних подій в благодійності, таке конкурс благодійник року, щорічна конференція і так далі. Е, четверта подія, яку відзначили, е, респонденти, що нас радує, це заснування саме Асоціації благодійників України. Е, П'яте – це створення міжнародного благодійного порталу, досить цікавий портал, е, організатори Меценати України, благодійний фонд. І, е, шоста подія, яку відзначили, м, респонденти, це четвертий круглий стіл з питань благодійності в Давосі, який, ви знаєте, організовує фонд Віктора Пінчука.